Сьогодні в нас champion. Ви, якщо ви дивились першу частину, то ви її бачили. Ну, що варто сказати? Варто сказати то, що розмір, зараз ми глянемо, який, мабуть, що L, а тут рукави починаються звідси, через то вони закінчуються тут. От як ця от кофта, так? Але це зовсім інша історія. По-перше, три основні стилі футболок. Є, тобто вона, типу, дуже широка по відношенню до своєї довжини. Якщо літом чи та в любу пору року синтетичний матеріал, це також бренд Champion. Класні в неї деталі. Зараз я вам покажу. Так, що написано? Icon Sleeveless Hoodie with Central Logo. Класика, нічого більше такого тут не подивимося зараз ззаді. Якби вільна, але мені, в принципі, цей розмір нормально. Ось так. Також Adidas, але її айконічному вигляду. Це така трошки ретро-класика. Знімлю огляд. Кроси дуже-дуже кльові також.